Всесвітній день здоров'я у Хмельницькому відзначать маршем. Захід організовує міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді 7 квітня. Спеціалісти уже написали цікаву, пізнавальну та корисну програму.
Програмою нашого заходу передбачається виступи талановитих дітей міста, танцювальні колективи. Також буде можливість пройти флюорографію з допомогою пересувного флюорографа. Буде працювати інформаційний столик, де будуть психологи працювати, можна буде поспілкуватися з психологом. Символічний марш здоров'я, яким пройдемося алеями парку із закликом до здорового способу життя. То молодь за здоровий спосіб життя.
Родзинкою заходу стане загальна зарядка, яку проведе чемпіонка України з художньої гімнастики. До маршу здоров'я запрошують долучитися і дорослих, і маленьких хмельничан.
Дорогі хмельничани, запрошуємо приєднатися до заходу «Марш здоров'я», який відбудеться 7 квітня о 15 годині в парку культури і відпочинку імені Чекмана.